Вітаю, друзі! Зізнайтеся, багато хто з вас спостерігав улітку таких ось тендітних і елегантних напівпрозорих мушок, золотоочок. Наприклад, я літніми вечорами бачу їх часто і щоразу милуюся їхньою витонченою красою. І це не дивно, адже це одна з найбільших родин серед комах. Вона налічує понад 1300 видів. І тільки на території України зустрічаються 27 з них. Золотоочки ведуть свій родовід на нашій планеті вже понад 160 мільйонів років. Принаймні саме такий вік у найдавніших скам'янілостей цих дивних істот. Та сьогоднішню історію я хочу присвятити здебільшого не дорослим особинам, а личинкам золотоочок. На відміну від батьків, які переважно живляться медовою росою, пилком і соками рослин, діти цих витончених мушок суворі і безжальні хижаки. Вигляд вони мають не дуже приємний, навіть трішки жахаючий, як на мене. Люди давно відзначили для себе ефективність цих малюків у регуляції чисельності шкідників, таких як попелиці, совки та листоблішки. Штучно виведені личинки золотоочок використовуються людьми для захисту тепличних рослин. Одна така крихітка здатна за день упакувати в себе від 100 до 200 шкідливих комашок. Прекрасний апетит та ще й на користь сільському господарству. Окремою цікавою особливістю поведінки дитинчат золотоочок є їхній спосіб маскування. Оскільки вони полюють на комах, деякі з яких є свійськими істотами у мурах, часом таке полювання може закінчитися неприємними сутичками з противником, що переважає і у силі, і в кількості. Тому личинки прикрашають себе рештками рослинного чи тваринного походження. Кожна на свій лад. Одні будують на спині халабуду з лишайників. Подивіться, не відрізнити від навколишнього ландшафту. Хтось вибудовує на собі панцири з решток суцвіть, бруньок і сухого листя.
Трапляються і відверто моторошні варіанти з залишками мертвих комах. У такому вбранні малюки виглядають просто як рухомі грудочки сміття. Гуляй собі листячком, кушай на здоров'я солодких попелиць, ніхто й не помітить. Доки я готував цей випуск, у мене склалося враження, що маленькі золотоочки, як і будь-який нормальний підліток, дещо комплексують через свою зовнішність і намагаються покращити себе в доступний спосіб. Проте це я просто занадто хуманізую дії цих малюків. Насправді, справа просто у питаннях безпеки і виживання. Така ось чергова цікавинка природи. Дивовижні навички таких звичних нашому оку комашок. Ну а я за традицією нагадую, що у світі див ще повно. А отже, будуть нові зустрічі і нові цікаві історії. Побачимось!